Поставте тишу на повтор, нехай настане мирний ранок. Ось мама подає сніданок, а у вікні зими узор. Нехай не будять люд гармати, закінчиться страшна війна. Вже майже на дворі весна, дозвольте ж ви пташкам співати. А світ, здригнувшись, гуркотів, так підло оголився сором в тих, що співали оду хором, зненацька голос затремтів. Ми ще почуєм соловейка. Відступиться важка зима, бо з Богом відчаю нема, збереться за столом сімейка. Подасть матуся знов сніданок, заварить чай до пирогів. Чомусь так тато посивів, хоча вже знову мирний ранок. Поставте тишу на повтор, нехай лікують душу люди, нехай війни ніде не буде, хай Спаса славить його хор.